Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Уряд Швеції ухвалив рішення передати Україні сучасні зенітні системи RBS-70 та Tridon Mk2, загальна вартість яких становить 113 мільйонів доларів. Про це повідомляє видання Омні з посиланням на правлячі партії УСВД Дебат. Ці системи покликані значно посилити можливості української протиповітряної оборони, особливо у боротьбі з малорозмірними та маневреними повітряними цілями, такими як ударні безпілотники, керовані авіаційні бомби та крилаті ракети. Крім того, у межах міжнародної допомоги Швеція надасть додаткові зенітні ракети того ж типу, які вже використовуються українськими військовими, а також зенітні засоби ближньої дії, необхідні для оборони передової лінії фронту. Системи Tridon Mk2 є новою розробкою шведської компанії BAE Systems AB, шведського відділення британської BAE Systems. Вони були презентовані у червні 2024 року та швидко привернули увагу військових завдяки своїм високим характеристикам та мобільності. Основу комплексу складає 40-мм зенітна гармата Bofors 40 Mk4, оснащена 100-снарядною системою живлення. Вона має максимальну дальність ураження повітряних цілей до 13 км і може використовувати програмовані снаряди Bofors 3P, що забезпечують високу ефективність проти безпілотників, вертольотів та крилатих ракет. Максимальна скорострільність гармати Bofors 40 Mk4 становить 300 пострілів на хвилину, а завдяки снарядам із радіопідривачем створюється велика зона ураження повітряних цілей. Для прицілювання та наведення використовується оптико-електронна станція, що забезпечує виявлення і супроводження цілей у денний та нічний час, а також за складних погодних умов. Переносний зенітно-ракетний комплекс RBS-70 вже використовується Збройними силами України і добре зарекомендував себе в боях. Він розроблений для знищення низьколітаючих цілей, зокрема вертольотів, безпілотників та штурмової авіації. Комплекс забезпечує перехоплення повітряних об'єктів на відстані від 5000 до 8000 метрів і на висоті до 5000 метрів. Головною особливістю RBS-70 є лазерна система наведення, що забезпечує високу точність стрільби та дозволяє ігнорувати авіаційні теплові та дипольні пастки супротивника. Ракета RBS-70 здатна розвивати швидкість до 2000 км на годину, що дозволяє швидко реагувати на цілі, що маневрують. Завдяки компактності комплексу та відсутності потреби в складній радіолокаційній системі. RBS-70 легко приховати від засобів радіоелектронної розвідки ворога. Передача цих систем суттєво посилить українську ППО, особливо в умовах постійних атак дронів та крилатих ракет. Очікується, що нові зенітні системи прибудуть в Україну вже у 2025 році та будуть інтегровані у систему ППО разом з іншими західними комплексами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.